Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні знову баталія і нам знову попалась та сама команда. Граємо на 20 хвилин миру і, як бачите, на 5к ресурсів. Так, будуємо ми другий міський центр зараз. Склад, млин. Хлопці, що будують млин, зразу топають на золоту шахту. І закладаємо зразу ринок після другого міського центру, звісно. Так, ми бачимо буквально вже 3 золотих, 4 бачимо вже. Ну, це хоча б одне, скажімо так, добре. І, в принципі, можна по одному селяну зразу вибирати і хай будують шахти. Скажімо так, це нам в майбутньому поменшить, скажімо так, проблем. Так, продали тактику, будемо вибирати ми за швидкий дип. Так, і в принципі нам має стати ресурсів, ну подивимося ще. Так, шановні, ви давайте так, 3 сюди і 3 сюди. Ще по одному треба закинути. Так, все, у нас 3 шахти по суті зайнято, четверта будується потрошки. Так, і зараз поставимо академію. І вже після, мабуть, закладемо дип. Бо нам треба йти в населення. І щоб ми в разі чогось брали постійною кількістю будь-якого ворога. Так, дип заклали. І нам бракує чуть-чуть дерева. Ми трошки шахт наставили і трошки не вписуємося в бюджет свого роду. Так, давайте візьмемо сердюків. Щось мені підказує, що вище нас є один супротивник і двоє десь з правого боку, скажімо так, карті. Так, запускаємо рундашерів. Куди без них? Так, давайте ще подивимося, чи ми дійсно не зайняли союзної шахти, а зайняли свою. Так, ну я бачу, у нього 3 шахти є. А де остатнє, поки невідомо. Так, щоб мати совість чисту, треба провірити свою карту. Чи в нас де часом немає ще однієї, скажімо так, шахти. Якщо є, то віддамо свою, а що робити? Так, це є, це є. Так, тут бачимо, немає нічого. Так, а вверху те саме діло. Так що шахту ми зайняли свою, не чужу. Так, і давай далі займаємо буквально всі шахти, які в нас є. Так, селяни, далеко не йдіть. Бо треба, щоб трошки нам карту освітлювали, ми поставимо ще хоча б паркан Яценюка. Скажете, на що він? Як я вже кажу, паркан Яценюка це є буквально вам дає пару секунд на реакцію. Ви можете вчасно зреагувати. І навіть що би там не було, хоча б дерев'яну стінку треба поставити. Це буквально навіть якщо йде ворожий рейд, вони впираються в стінку, якщо ще встигаєте поставити буквально воротам, це ще плюс пару секунд, скажімо так. А за цей час можна вже якось зреагувати.
Так, давайте так прокачуємо цю шахту на кордоні. Нам прийдеться замуруватися трошки, скажімо так, територію нашого союзника. Ну, браму тобі зробимо, якщо там йому буде потрібно. Так, і тут давайте бачимо, тут такий ще поганий горбок. Так, у нас є артилерія. Так, і давайте ось так, бачимо, вже тут бігають ворожі війська. Ну, заберемо тобі буквально метрів там, якби там 10-15 від сили твоєї території. І тут трошки, щоб була стіна рівна, щоб менше рейдили. Заберемо також. Так, і тепер давайте будемо швиденько це все будувати. Так, апаємо сокиру. І зараз будемо, скажімо так, проходити. Так, це в нас є, це в нас є. Так, артилерія в нас є. Наскільки не пам'ятаю пам'ять. Так, бачимо, угорець будує, скажімо так, свої війська буквально на самому верху. І вирішив відступити. Мабуть, через те, що мої селяни заходять на свою територію, і якщо вони стріляють по моїм військам в час миру, вони будуть падати як мухи. Ну, хай будуть, бачимо, трошки відвів, ну нічого. Я вважаю, що у нас буде буквально наступ. Якщо хто пам'ятає останню баталію, то червоний так само збирав війська біля мого союзника. Так, що мій союзник хоче? Голум. Ну, сам ти нуб, чоловіче. Щось йому не подобається. Що тобі не подобається в цьому парканчику? Добудую, зроблю тобі браму, хоч з якого боку будуйся. Тут, скажімо так, немає сенсу. Для мене парканчик потрібен. Якщо він тобі не потрібен, це твоя річ. Так, або я піду, та? Ну, якщо так хочеш піти, вийти з гри, ніхто тобі мішати не буде. Хочеш, виходь. Але парканчик я все одно добудую. Так, ну бачу, мій союзник хоча б трошки більш толковіший. Знаю, що в мене з англійською не особо, скажімо так. Ага, голом мої проблеми. Ну, хай буде мої проблеми. Якщо тебе так страшить, страшно, скажімо так. Ага, наш голом, здається, що це всього, що москаль, бачимо, пише на москальській. Ну і, мабуть, так називали його в дитинстві. Не буду коментувати, бо YouTube це не пропустить.
Ну і бачимо, голем у нас чуть-чуть неадекватний гравець. То, що тобі зайняв пару метрів твоєї території, я поставлю браму, що хоч там забудовуй на мої. Питання взагалі там не стоїть. І ніхто тебе нікуди не штовхає. Просто це є, щоб можна було зберегти економіку і своїх селян від якихось рейдів. Я чесно, навіть не пам'ятаю, чи у нас є захоплення. Ну, менше з тим. Так, називає нубом і називається сиканув і пішов, так? Ну і що тобі, прапор в руки, дошка в плечі. І біжи, скажімо так, на Московію. Так, бачимо, спалив він свою базу, вийшов. Ну що я скажу, мінус один нуб. Але нуб не в плані гравець-початківець, а іменно нуб сикливий, називаємо його так. Так, давайте будемо ставити одну стайню, бо з цим всім трошки відволікся від цього всього діла. Так, беремо кірку. І давайте прокачаємо трошки вугілля. Так, цю саму крайню шахту, я думаю, немає сенсу прокачувати. Бо нам буквально, я думаю, її знесуть. Швидше всього, якщо вони артилерію собі свою на гору. Так, ну бачимо, вже будує башню на самій кордоні. Ну, це печально. Ну, справді це є великий мінус, що в нас немає, в Україні саме немає стін, немає башень. Це вельми, скажімо так, печально. Ну що ж, лишилося, колега, ми з тобою двоє. І треба, скажімо так, щоб ми їм дали прикурити. Не можна, кажуть, впадати лицем в грязюку. Бо через те, що якомусь там москалику не сподобався паркан. Ну, що я тобі зроблю? Вчимося у москалів, як робити. Можна забрати все чуже, залазити в чужу країну, починати війну, як в Україні, так і в Грузії свій роки, свій час. Так, з церквою прикриємо золоту шахту з півночі. Не буду, скажімо так, залазити в політику, бо ми зараз не скажімо так, на тому моменті, що люди пішли подивитися, скажімо так, гру в козаки, а не слухати тих всіх аналітиків. Я думаю, вам достатньо їх без мене. Хоча їх є дуже багато і половина з них не варті жодного, скажімо так, жодної копійки. Як казала моя баба, дури світи. Так, давайте поставимо ще другу стіночку. Так як у нас там вже мінус один гравець, ну таку невеличку. Хоча б з одного боку. Внизу у нас буде наш союзник, а зверху бачимо, у нас там супротивник, і особо так нема коли ставити буде другу стіночку. Так, тут поставимо також. Щоб в нас був, скажімо так, один фронт доверху.
І далі діло якось не йшло. Так, беремо першу швидкострільність, качаємо наших сердюків. І давайте будемо в швидкому темпі робити артилерію. Вона мені так треба, що то просто капець. Бо інакше без артилерії ми з гори її буквально не вижнемо цю армію. Так, є у нас друге артдепо, качаємо швидкість виробництва артилерії. Так, швидкострільності. Я би взяв ще краще другу швидкострільність. Пояснюю чому. Нам це дасть дуже великі плюсики. Так, знов дерево бракує. Та щоб вам добре з цим деревом було. Так, а ви давайте сюди. Так, запускаємо друге артдепо. У нас ще є одна хвилина часу. Так, що нам бракує? Нам бракує дерева. Щоб тобі добре було з цим деревом. Так, а що я купив? Що не докупив чи що? Чи не просто погано нажалось? Так, друга швидкість у нас є. Трошки зробимо січовиків, бо знати, за кого там грають. Так, бачимо, вже дві армії у нас на кордоні. В принципі, нічого не міняється. Радує те, що наш союзник пішов століттям. І своєю кавалерією раді чогось нам, скажімо так, трошки буде допомагати. Принаймні на це надіюся. А як буде по факту, поки невідомо. Качаємо міцність будівель. Так, це у нас є. Давайте ще трошки золото підкупимо, прокачаємо шахти. Бо я пам'ятаю, як наші сердюки стріляють. Їх можна не годувати, але треба дати їм постріляти. Так, цю шахту ми не прокачуємо по одній простій причині, що вона буквально на самому кордоні. Це те саме, що наші, вибачте слово, дураки будують там дороги за 15-10 км від лінії фронту. Тому це якось no comments. Так, давайте поставимо ще третє артдепо. Артилерії мало також не буває. Так, і бачимо, почали не нашу трошки стінку довбати. Ну, хай довбають. Так, міцність артилерії нам треба по-любому брати. Так, і давайте, можливо, ще одну шахту прокачати на золоту. Так, бо золото нам треба багато, бо наші гетьмани його просто їдять пачками. Так, і давайте ще трошки. Де у нас тут є? Ось тут у нас золота шахта. Пішли хлопаки. Так, міцність артилерії. Так, ну бачимо, поки селян кидаємо на різні ресурси. Поки є така можливість, тим більше у нас камінь прокачаний. Так, і давайте будемо трошки давати здачі хлопцям. Хоча проти гори стріляти не особо добре. Так, влучність артилерії нам треба по-любому брати. Качаємо ще одну золоту шахту. І будемо йти, скажімо так, в золото. Так, давайте сюди. Бачимо, нам вже стріляють по нашим військам. Так, і сердюків ми теж не можемо втрачати. Давайте трошки втечемо від лінії вогню.
Так, і щось то мені не подобається, що зелений таке враження, що в нас пробують піти в атаку. Так, лікуємо свою артилерію по можливості. Шкода, що ми не купили, скажімо так, не побудували другу академію. Так, і понеслася. Бачимо, зелений також перейшов століттям. Він грає, по-моєму, за Прусію. Так, ну тут бачимо, справи наші поганенькі, і нам треба йти в атаку. Тим більше вони з гори спустилися. Так, давайте всі в атаку, бо зараз ми ще артилерію свою погубимо. І це трошки в нас не в планах. Так, давайте що сердюків треба за рундашерів сховати. Побачимо, наше військо трошки розділилося, воно окремо збиралося. Так, гетьмани трошки нас прикриють від цього дійства. І бачимо, військо просто летить. Гусари. Так, open. Так, наш союзник може нам допомогти. Ну, браму робити нема часу. На тобі таку браму. Розширену. Так, бачимо, трошки точки збору були непланомірно поставлені. І це трошки поганенько для нас. Так, ну в принципі, ми б цю армію розстріляли, але бачимо, ще біжить маса гусарів, і ми їх, мабуть, не втримаємо. Хоча, якщо вчасно підбіжить наш союзник, це буде дуже добре. Але, в принципі, наші достатньо сердюків, тільки наші сердюки не мають прикриття. Оце погано. Давайте зробимо трошки гетьманів. Вони, в принципі, цих гусарів будуть рвати як тузик грілку. Так, ну бачимо, влетіли в нас гусарів наших сердюків. І це трошки проблематично. Так, на даний час ми втратили тільки одну шахту. Ну, в принципі, рахуючи, скільки там тих гусарів лишилося. Відбитися, то я відбив себе, а от контратакувати вже б не було би чим. А так, підемо зараз, надіюся, зі синім разом в атаку. Так, у нас є майже 160, скажімо так, наших любих сердюків. І, в принципі, це є армія, яку ще можна тащити. Так, не знаю, наскільки він прокачав своїх гусарів, але бачимо, поки вони свою роль виконують непогано. Так, ну, бачимо, він тільки кавалерію до мене пішов, піхоту тримає в себе на базі. Ну, в принципі, так і може і правильно. Бо є ще третій гравець. І щось мені здається, що дана команда знову розслабилась забагато. Пояснюю чому. Бо в мене військ мало лишилося. Мій союзник кавалерії свою масу використав. Так, ну бачимо, на підкову нам, мабуть, таки не хватить. Нам треба ще і вугілля, і заліза багато. Так, качнемо нашу артилерію. Так, і давайте бачимо, вже червоний селян, ми буквально частиною селян пробує втекти. І наш союзник, бачимо, це помітив і не даємо змоги цього зробити. Так, давайте цю башню шмальнемо, щоб по нашим військам не стріляло.
Бо нам лишні втрати, як кажуть, до нічого. Так, давайте зробимо ось тут браму по-людську. Так, раз, і тут так само. Так, і будемо трошки цей парканчик поновлювати. Так, давайте станемо біля шахт, щоб зараз не виходив свого роду. Я думаю, якщо йому селян перебили, він буде намагатися, скажімо так, рятувати свою націю. Але він сидить в шахтах. Так, давайте будемо його викурювати. Все-таки у нас захоплення, як виявляється, немає. Я ж від самого початку буквально гри думав, що у нас захоплення є. Ну, можливо, трошки протупив. В принципі, неможливо, а швидше всього, що так і є. Так, давайте перше діло це по ринку треба шмальнути, щоб супротивник не міг робити жодних обмінів ресурсів. Так, цю гармату, яку ми захопили, хай стріляє по шахті, на захоплення тільки гармат є. Також давайте другий міський центр. Так, ще є два міських центри і шахти. В принципі, там зараз в зеленого має бути дуже мало війська. Він своє військо буквально загубив в мене на базі і трошки під базою червоного. Я надіюсь, що зелений догадається прорейдити базу зеленого. Так, бачимо, утікає угорець. Мабуть, до органа спасати біжиться. Так, давайте сюди, хлопки, доганяйте їх, ріжемо цих селян. Так, і давайте будемо давати залпи ще по цим башням трошки, бо настрілюють там, де нам не бажано зараз війська втрачати. І чекаємо, зараз трошки нас підійдуть гренадери, і будемо це все діло випалювати. Так, можна, в принципі, вкачати наші трошки гренадерів, або навіть краще золоті шахти. Так, трошки підторгували все, що можна, але я погано продався, це можна було, в принципі, стайня. Ні, давайте краще поставимо казарму, козацьку хату по більш правильному. Так, раз, і пішли будувати. Так, ви наше золото підіть. Так, і можна, в принципі, покращувати нашого сердюка. Так, де наші гармати? Давайте по шахтам. Так, бачимо, все одно пару людей втекло. Так, тут один. Січовиків покращимо, щоб точно зарізали цих селян, порізали як поросят. І тут два. Бачимо, наш союзник пішов на зеленого. Ну, рахуючи кількість кавалерії, в нього є всі шанси. Тим більше зелений більше своєї кавалерії погубив мене на базі. Так, і давайте будемо зараз по кузні, щоб війська в нього не вироблялися.
Так, бачимо, наші сердюки зайняли центр його бази і буквально винищують. І жовтий у нас також, ніж помаранчевий, грає через Угорщину. І нарешті, по-моєму, він проснувся. Щось пробує йти допомагати зеленому. За червоного я бачу, він взагалі забув. Мабуть, щось вони там не скомпанювалися свого роду. Так, зарізали мої січовики його селян. Але бачу, він не втрачає надії, пробує ще виводити. Так, хлопаки, давайте по цим трьом шахтам перейдемося. Так, міські центри в нього вже всі спалені і лишилися буквально шахти. Шахта мінус. Так, і у нас тут ще буквально дві шахти. З того боку і там три. П'ять шахт щось спалити. І таким чином ми, скажімо, виведемо буквально одного гравця. Зеленого, я бачу, вже наш союзник гуляє по базі, значить у нього там економіка, селяни всі, які були в селі, також загинули. І треба зараз, скажімо так, допомагати буде йому. Так, гренадерами попалимо трошки казарми. Стайні ворожі. Так, і остання шахта. Так, тут можна сплавити гармату. Нам так і так не особо потрібно. Тим більше одна, бачимо, все одно пробує втекти. Але карма це річ така, так що Угорщина, я надіюся, тебе колись з Євросоюзу викинуть, як ту тряпку, через Орбана і тому подібних. Так, нам треба трошки золота підторгувати. Так, і переторгували, нам тепер бракує каменю. Та щоб вам добре було з цим ринком. Так, ставимо третю стайню. Так, підкова є, а іншу прокачку нам ще трошки ранувато брати. Так, в принципі, червоного ми викинули. Фінішний залп по казармі. І давайте будемо війська пересувати. Я б казав йти перше в сторону зеленого, його треба першого добивати. І там, я думаю, як ми підемо добивати його, то рано чи пізно у нас там підійде помаранчевий угорець і будемо йому давати теж прикурити. Так, робимо собі брами. Бачу, наш союзник позаймав шахти. Ну, це добре свого роду. І всі війська давайте будемо заганяти в ту сторону. Так, давайте рундаширів. В першу чергу. Так, це гармат нашого союзника, як він захопив, мабуть, у мене. Так, а наш ти їх знищив? Мабуть, робить свою артилерію. Так, це поставимо стіночку. Хай будується. Так, січовики, точка збору також тут. І давайте будемо ще покращувати наших сердюків. Так, ну бачимо, апи на силу пострілу у мене тільки один взятий. Тому що доволі, скажімо так, багатенько брак у мене ресурсів. Чисто так теоретично можна зараз це виправити, поставити шахти на базі червоного.
Так, давайте, по-перше, закинемо свою і підемо на базу червоного. Так, раз, два. І всі, що можна, зараз позаймаємо. Так, візьмемо ще один дубль, напевно, селян. Так, бо ці всі пішли, візьмемо ще парочку. І доставимо решту. Бачимо, наш союзник не перестає довбати зеленого. Але там на нього вже на базі чекає жовтий своїми сакеями і своєю артилерією. Ну, треба підтягуватися, допомагати нашому союзнику. А оцей, як там, голум, ну, скажімо так, доволі сикливий. Ніхто тебе там нікуди не висовував. І буквально вирішив злитися. Так, можна, в принципі, трошки підторгувати. Я б казав, можливо, краще поторгувати навіть не на силу пострілу, а на ще одну казарму, на ще одну козацьку хату. І зараз трошки вимінимо ресурси. Так, в принципі, має стати. Так, є в нас ще одна козацька хата, це нам плюс до кількості хороша буде. Так, ап на силу пострілу ні, відміняється. Відміняється, бо треба нам трошки перегрупувати військом. Так, і щоб наші гармати в одну точку зібралися і могли надавати нормальні залпи. Так, а наш союзник пішов свою кавалерію в атаку. Я розумію, що тебе кавалерія швидко робиться. Ну що, будемо пробувати допомагати. Так, бачимо, наша стрільба артилерію поки особо нічого нам не дає. Так, давайте назад січовики. Бачимо, наше знизу підтягується помаранчевий. І нам треба наше військо розвернути. Так, підтягуємося. Хай там поки може пару шахт спалить, цього нічого пана немає. Так, запускаємо шосту козацьку хату. 40 тисяч їжі треба. Так, максимально ми сердюка прокачали в казармі. Лишилося тільки 3 апа на силу пострілу. Так, перегруповуємося. Давайте візьмемо січовиків, пробуємо захопити цю артилерію. Звісно, якщо нам це вдасться діло. І давайте всією силою підемо в атаку. Так, бачимо, артилерія, що там не захоплюється. Бо там кілька буквально стрільців бігають ворожих. Так, і давайте будемо сунути на оцих гайдуків і старатися їх перемолоти по максимальному. Так, перший залп артилерії доволі таки непоганий. Але ми чомусь не можемо ніяк захопити ворожу арту. Так, давайте ми їх перекинемо. І будемо здалеку стріляти по цим сакеям, які нам зайшли в фланг. Так, давайте, шановні, котимося, котимося. Армія буквально помаранчево просто лягла дуже-дуже швидко. І контратакуємо давайте зеленого. Там, в принципі, у нас в піхоті хороші однакові шанси.
Бо гусаки набагато далі стріляють, це трошки для нас проблематично. Так, давайте зберемося, що в кубку, бачимо, став він на горбочку, хай з нього зійдемо. А то в нього ще корона, скажімо так, виросла. І давайте тепер в атаку. Так, все, тут ми добили його. І, в принципі, можна усім військом контратакувати. Так, бачимо, там якийсь невеличкий загін буквально гусарів від нас. І швидше всього, мабуть, по нашу артилерію. Так, взагалі там небагато є. Ми навіть сердюки не встигають, скажімо так, вистрілювати всій порох, який є на складі. Так, і бачимо, синій післав піхоту до помаранчевого і трошки сюди мені в поміч. Ну, в принципі, тут мені допомагати не потрібно було. Але так як там буквально вся піхота лягла помаранчевого на нашого колишнього союзника, який просто піддер хвостик і втік з баталії, бо його підсувають. Ну, не знаю, як це правильно реагувати. Мав би ти нормальний тил, загрожений стіною. Ну і плюс, так, мінус один супротивник, щось таки зелений. Ну і наш союзник мав би нормальний захищений тил, міг би там внизу до скелі також поставити стінку з великим бажанням. Так, і це у нас перемога. Ну і міг плюс будувати, які потрібні об'єкти у мене на моїй базі, і ніхто би тобі нічого не казав. Але його вирішили притісняють його. Як завжди, москалі плачуть. Так, ну тут бачимо, що військами задавив також. Ну і бачимо буквально, що супротивники грали так собі, принаймні двоє більш-менш кооперувалися. І в принципі я від них міг би навіть сам відбитися, але вже б не було би сили контратакувати. Але союзник своєчасно, скажімо так, надав допомогу, і це пришвидшило буквально фінал даної баталії. Ну, бачимо, кавалерія ця вирулює сильно. Так, по населенню бачимо, я пішов швидкий дип, їх дуже швидко всіх обігнав. Так, і бачимо, коли вони до мене двоє прийшли, я все одно, в мене більше війська лишилося, ніж в них. Вони доволі сильно просіли обоє. Століття буквально бачимо, попереходили раз, два, три. Ну, мій союзник ні, червоний, бачимо, не встиг прийти в століття, але вкачав сили пострілу, швидкострільність одну. І підкову взяв. Ну, скажімо так, це доволі, скажімо так, рандомно. Ну і ще й лучність артилерії прокачав навіть сильно. Ну, по графіку балів до нас обігнав, бачимо, синій. І давайте зараз ще глянемо, мабуть, статистику. Цікаво, що там по військам. Ну, тут бачимо графік балів, у них різко пішов вниз після приходу до мене в гості. Так, ну бачимо гайдуків пару сотнів. Тут така сама ситуація. Ну, бачимо, в помаранчево багато гайдуків було навіть дуже і дуже. Тож усім дякую за увагу, слава Україні!